Всім привіт! Сьогодні будемо готувати дуже смачні дієтичні котлети з кабачком. Кабачок потрібно натерти на терці. Кабачок готовий. Зараз додаємо туди сіль трішки. Потрібно перемішати і зачекати хвилин п'ять, щоб кабачок пустив сік. Кабачок пустив сік. Тепер потрібно кабачок віджати від цього соку. Тепер беремо фарш, сюди я додала вже кабачок, додала сюди одну цибулину, солимо, перчимо за смаком. Та все гарненько потрібно перемішати. З того фаршу, який в мене вийшов, я зробила ось такі котлетки, виложила їх на деко. Зараз все це я відправляю в духовку, розігріту до ста вісімдесяти градусів. Мої дієтичні котлети готові. Всім бажаю смачного, до нових зустрічей!